Ткацтвом почала займатися з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А з маличку я любила вишивати дуже, ще поки до школи не ходила, то вишивала рушники з мамою, мама любила вишивати. Ну, а потім колись то робили е, килими. Тато мій як майстер був, і майстер по дереву, і так майстер-столяр, і стельмах. І зробив нам верстат. То я робила спочатку килими. Потім, коли чоловік приїхав до Шешорів, там лісничим працював в Шешорах, ну і там в Шешорах люди робили запаски, особливо запаски і рушники. Я поінтересувалася, там була така Василащук Ганна Васильівна, я виділа її роботи, мені то дуже інтересно було, як це можна зробити цілий костюм, наприклад. Ну, ну, я тоді вже придбали ми верстат, все встановили і так помаленьку почала робити. Почала робити зразу роботи такі непрості, зразу взялася до складних рушників творчих і до сорочок, до костюмів. У більшості я узори малюю е, сама. Оце я в музеї Гуцульщина була, і там е, був фрагмент е, вишитої борщівської сорочки. Мені дуже сподобалося. І я сиділа цілий день і то малювала собі, розмальовувала. Потім вдома я то переробила на ткацтво, бо не кожна вишивка піде на ткацтво. Там повинен бути якийсь інтервал між узорами, знаєте, між тим, як хрест такий ніби. Ну, я переробила і зробила борщівську сорочку ткану. Були ми на фестивалі, їздили, то мені казали, так, звертали увагу на нас з чоловіком, кажуть, ну, яка у вас гарна, які у вас гарні сорочки вишиті. Я кажу, ні, це не вишиті, це ткані. Та не може бути. Ну, подивіться, вона зовсім як вишита.
Оцей костюм, сорочка і запаска, то я зробила після Революції Гідності. Так. Таких е, чорних, синіх, і темних і жовті е, кольори. Е, отам оті зірочки такі, як небесні, е, воїни ті, що загинули, так мені то в душі запало, і я так зробила ту сорочку. Ми як робимо, так, може, ви замітили, і вишивка, і ткацтво роблю дочці зятеві, роблю собі, чоловікові, дітям теж однакові роблю платтячко онучці Надійці і так само онучкові Микольці сорочечку. Чоловік мені дуже багато допомагає. Тому, щоб довести до, до ткацтва, щоб вже робити виріб, то треба перший раз нитки, дістати їх, тих ниток. Я беру нитки дорожчі, кращі. Тепер треба їх уснувати на снувалці, а це вже не для мене робота, мені вже голова крутиться, вже, то він мені сидить по цілій днині і то снує. Так, снує. Потім ще підключаю там зятя чи дочку, і ми навиваємо на вал. Після того я вже сиджу сама і ото прив'язую. Звідси нитки треба перев'язати сюди. Тут коло тисяча ниток, і це треба одну до одної зв'язати і перетягнути. Та. То є дуже складна робота. Крім сорочок, запасок, я ще чу рушники. Такий рушник я виткала в дев'яностому році.
І ще Україна не була проголошена самостійною. А потім, коли була помаранчева революція, так хотілося подарувати Ющенкові, але шкода було віддавати. Я сіла і зробила. Зробила, і в день інаугурації я відвезла до Києва рушник. Це рушник пісня. У лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Тут з тризубом узір. Так, їдуть наші славні добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. Ну і так далі. Потім ой у полі ярої пшенички золотистий лан розпочали стрільці січовії з москалями тан. Не хилися, червона калино, все вгору рости, не журися, славна Україно, ми твої сини. І закінчується прапором. Отакий рушник. Це на пісню «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали».
Мгм.
Це е, кожен узір е, я підбирала, розмальовувала до стрічки пісні. Так.
Мгм.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Як вас хоронили у темні могили, від крові земля почорніла, під хмарами круки з садами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести похилились, калина нагнулась додолу. Спіть, орли, соколи, стрільці січовії, гармати розбудять вас знову. І закінчується свічками. Салфетки. Одежа для діток. Я в Києві там Лука Фецарович. Він заказав.